Невдалий матч проти хорватської «Локомотиви» змінив настрої уболівальників. На поєдинок проти львівських «Карпат» глядачів прийшло небагато, та майже всі прогнозували білозеленим перемогу.
Я думаю, что должны победить.
Ваш прогноз на матч?
Да, прогноз? М, 2-0. Ну, 2-1, давай скажем.
Як думаєте, який буде рахунок сьогодні?
1-0. На користь нашу, ясно що.
Що чекаєте сьогодні від матчу?
Поразки.
А чому так?
Такою ігрою, як вони показують, то тільки поразки.
Якщо буде поразка, як думаєте, чи потрібно головному тренеру буде йти у відставку?
Він слабенький як, він ставить, кому йому выгодно, а не хто показує ігру. Скляра убрать з центра, і буде ігра.
1-0, я думаю, перемога Ворскли.
Головний тренер полтавців зробив низку замін в основному складі. Місце на воротах зайняв Дмитро Непогодов, вперше в основі вийшов новачок Пилявський, на лавку для запасних сів Скляр. Та на малюнок гри це мало вплинуло. Карпати уміло атакували і поводились, наче господарі поля. Саме львів'яни і відкрили рахунок першими. На 25-й хвилині після помилки Пилявського на фланзі молодий Грисьо головою замкнув передачу партнера 0-1.
Выйдя на поле, ребята все забыли. Видно, что психология, не отошли ребята от той игры. И опять создали себе проблемы, пропустили мяч и могли проиграть. Много моментов, много ошибок возле наших ворот. Но слава богу, что забили, выдавили этот момент, забили этот мяч, могли и при такой игре не совсем яркой, красочной, могли где-то и выиграть.
Зрівняли рахунок ворскляни вже після перерви. Карпати також мали нагоди забити, та більше пощастило господарям. Влучний удар Коломойця, і рахунок знову став рівним. На хвилі піднесення могли білозелені і вирвати перемогу, але після удару Кобахідзе ворота Карпат врятувала стійка. Підсумок: нічия 1-1.
Футбол не имеет логики, и непонятно, как он чем закончится. Да? Иметь подавляющее преимущество, иметь столько шансов, не забили. И мы где-то так уже в душе понимали, что должна быть и оборотка. Но, к несчастью, она наступила.
Після трьох турів Ворскла у своєму активі має 4 бали і посідає шосту сходинку. У наступній зустрічі суперником білозелених стане Дніпро. Гра відбудеться 13 серпня на стадіоні Дніпро Арена. Ігор Ізотов та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.